Менопауза – відповідальний період життя жінки. Прояви та ускладнення її дуже різноманітні, в тому числі в цей віковий період на тлі згасання гормональної функції яєчників відбувається руйнування кісток, вони стають крихкими, що веде до ризику переломів навіть при незначних фізичних навантаженнях і травмах. Це захворювання носить назву постменопаузальний остеопороз. І підступність його в тому, що довгі часи прояви, симптоми відсутні або незначні. Якась біль в шиї, в попереку, загальна слабкість, втомлюваність, округлення спини, зниження росту, руйнування зубів. Тобто симптоми неспецифічні. Але з часом вони наростають і збільшуються ризики остеопоротичних переломів. Найчастіше це ділянки хребта, стегна, зап'ястя. Тому дуже важливо в цей період життя, щоб жінка регулярно відвідувала гінеколога, який розрахує індивідуальний, тобто саме для неї, ризик розвитку у неї постменопаузального остеопорозу, ризику переломів. Також рекомендує проведення профілактичних заходів, відповідну діагностику та лікування за необхідністю. Діагностика постменопаузального остеопорозу базується на проведенні рентгеновської денситометрії, тобто вимірювання мінеральної щільності кісток. І також ми оцінюємо деякі показники аналізу крові. І вже коли проведена діагностика, задача лікаря, гінеколога в тому, щоб сформувати групу жінок, у яких ризик розвитку постменопаузального остеопорозу, ризик переломів значно більший, ніж у інших. І серед них проводити, рекомендувати проведення лікувально-профілактичних заходів. Цієї мети можна досягнути призначення менопаузальної гормональної терапії естрадіолом, прогестероном. Ця терапія може сповільнити або навіть зупинити руйнування кісток у жінок. Але вона призначається не всім жінкам, ми враховуємо протипоказання. І взагалі це питання лікаря і пацієнтки разом вирішується. В комплекс лікувально-профілактичних заходів також ми включаємо мінеральні комплекси, вітаміни, перш за все вітамін D3, але іноді цього недостатньо. І тоді фахівці пропонують приймати спеціальне лікування, спеціальні препарати, які нормалізують кістковий метаболізм.
Але хочу підкреслити, що профілактика постменопаузального остеопорозу, остеопоротичних переломів значно легше, ніж лікувати це захворювання. І сама жінка може мінімізувати ризики у неї розвитку цього захворювання. Для цього потрібно вести здоровий спосіб життя, збалансувати харчування і фізичне навантаження, перебувати на сонці, нормалізувати вагу тіла, скасувати куріння, зменшити вживання алкоголю та кави, а також регулярно відвідувати фахівців, які допоможуть жінці в цей період життя на довгі роки залишатися здоровою та активною.